Ми вирушили на один із найвідоміших та найгарніших пляжів Криту. Дорога від Агія Галіні зайняла нам близько двох годин, але вона зовсім не була нудною. Ми навіть кілька разів зупинялись, щоб просто насолодитись тією красою. Знайомтесь, це Волісма Біч. Тут водичка неймовірно бірюзового відтінку.
На жаль, немає жодного такого паркінга, і ти можеш поставити машину тільки ось так на обочині. Власне, ось це наша комашка. Всі і ставлять ось так свої машини.
Спуск до пляжу зайняв близько десяти хвилин, сюди можна зійти або стежинкою, або сходинками з іншого боку. Волісма Біч – це один з найвідоміших і найкрасивіших пляжів Криту. Він регулярно потрапляє у список топових пляжів острова і славиться своїм світлим піском та прозорою чистою водичкою. Знаходиться він на північному сході Криту.
Особливістю Волісма Біч є те, що один край пляжу повністю піщаний, а інший кам'янистий, тож вхід у море з одного боку м'який та комфортний, а з іншого вже більш камінчастий. Берегова лінія тут досить вузька, а місце надзвичайно популярне, тому сюди потрібно приходити якомога раніше. Не повторюйте нашої помилки, ми доїхали сюди лише у півдні. По-перше, це самий пік спеки, а по-друге, жодного вільного місця. Ні на піску, ні серед каміння, ні навіть серед лежаків. До речі, ціни на них тут варіюються від чотирьох євро за день і аж до тридцяти. Але все вже було зайнято. Ми ледве знайшли вільне місце і приткнулися на великому камені на узвишші. Тож майте на увазі, людей тут справді дуже багато.
Якщо ж хочете уникнути цього натовпу, то коли спускаєтесь доріжкою до пляжу, не звертайте на сам пляж, а йдіть прямо. Там відкривається невелика бухточка серед каміння. Людей там майже немає, і це ідеальне місце для снорклінгу та пірнання. Щоправда, вхід у воду не найзручніший, просто з величезного каміння. Але для тих, хто любить більш активний відпочинок, це класна альтернатива.
Зі зручностей на пляжі є душі. Також тут пропонують різні розваги – катання на надувній таблетці або водні скутери. Тут ми з Богданом вперше в житті спробували джетскі. десять хвилин коштують сорок євро, п'ятнадцять хвилин шістдесят, а година, здається, трохи більше, ніж сто євро.
Ми обрали варіант за п'ятнадцять хвилин, і це було неймовірно весело. На жаль, ми не засняли, як круто ми покатались, але емоцій вистачило з головою. Така швидкість, це було неймовірно.
Підсумовуючи, Волісма Біч дуже красивий і чистий пляж, але він дуже людний. Тому нашим фаворитом на Криті все одно залишається Фаласарня Біч. Він топчик.